Пам'ять. Сьогодні Сергій Лазановський.
І нагадуємо, що завтра о 19:30 запрошуємо в Палац культури Шевченка. У нас в гостях співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень Роман Скорпіон в супроводі шоу-балету з новою концертною програмою. 29-го на свою сольну концертну програму запрошує заслужена артистка України Анастасія Приходько.
250, 300. 250 є другий, четвертий ряд, 306, восьмий.
А ну ще раз.
Там і другому можна. А там далі карбас.
Дякую. Так, давай. Дякую, дякую, приходьте.
Можна я буду там, але можна з п'ятої, бо я буду тут з п'ятої, буде ще реклама. 5:30 десь так буде.
Дякую, приходьте сьогодні.
Я нагадую вам, що до вас співає сьогодні в Палаці Шевченка переможець проєкту «Голос країни», молодий, талановитий співак Сергій Лазановський.
29. Приходьте сьогодні.
Які вам дати? Другий, четвертий.
А так, приходьте, буду вас чекати.
Може, другий гарна серединка.
Добре.
Один? Чи два? А от сама середина. Один?
Дякую, дякую вам.
На фоні реклами і білета надо.
Так, дякую.
Уже купив.
<laughs> Ой, клас.
Що ти не так погано вийшло? <laughs> Скандально.
Ой, ні, я думаю, все буде добре.
Все. Да?
Ми красиві, все буде гарно.
Да.
Прошу. Передаю решту. Єва.
Так.
Можна ще й бабця з вами сфотографує.
Так, звичайно, давайте. Хто нас? Ага.
Ні, в 20:00. Так, щоб ви не забули.
Та що ж таке?
На відео перескочило.
250, 300.
Дякую вам.
От ваш клієнт.
Дякую вам. Дякую.
250, 300. По 250 є партер, другий, четвертий ряд, по 300 є шостий, восьмий.
Дякую вам, приходьте сьогодні.
Можна гарні місця в любому, на зал гарний. Другий ряд і четвертий 250, шостий, восьмий
Я вже включила.
на восьмий.
Дякую, приходьте сьогодні. Я дам, давай.
Шановні почуваючі, сьогодні в Палаці Шевченка переможець проекту «Голос країни» Сергій Лазановський.
А пройдемося трошки в центр.
Маєте ще хвилиночку отримати автограф, зробити фото на пам'ять і придбати квиточки на чудову концертну програму.
Подивилися на пана Сергія Лазановського. Теж раджу вас відвідати концерт.
Сьогодні у нас в гостях Сергій Лазановський.
Ну а завтра о 19:30 запрошуємо в Палац культури Шевченка. У нас в гостях співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень Роман Скорпіон в супроводі шоу-балету з новою концертною програмою. 29 травня у нас в гостях заслужена артистка України Анастасія Приходько.
Потяг стоїть, бачите, поки що не дуже затребуваний. Спека. В Трускавці жарко. Хоча це ще навіть не літо. Коли буде літо, буде ще жаркіше. <laughs> А, трошки пройдемося ще прямо. Потім наліво повернемо. Ресторан ліворуч поки що не працює, але з'явилося оголошення, що в нього потрібні працівники. Тобто можна зробити висновок, що <laughs> власники розглядають варіант його відкриття, відновлення роботи. А, йдемо на клумбу, бачите, я тут на клумбі теж бачу, троянди з'явились свіжі. Давайте і тут на троянди подивимось. Ми вже дивились троянди в Карпатах, дивились троянди біля церкви. Трускавець, в тому числі і місто троянд. Так, здається, що тут мало квітів. Тут які хочете квіти. Тут і сакури квітнуть, і троянди. І скоро заквітнуть гортензії. А ще трояндові кущі.
Так, обідня пора, я думаю, що першої ще нема. 12 вже минула. Ну от, я не помиляюсь, 12:41. Черги нема ні за кавою, ні за млинцями. Трошки ми вище відзначали на цій вулиці, там нічого не змінилось в плані відкриття кафе. Що не працювало, то не працює. А не працювало, там все. <laughs> А зато будується торговий центр. Цікаво, що таке враження, що і цей торговий центр, а це вже, напевно, буде четвертий чи п'ятий торговий центр, який почався будуватись значно пізніше, ніж торговий центр «Парк», а закінчиться будуватися значно швидше. А така доля торгового центру «Парк». Ну, тут треба роз'їхатись, розійтись, я розумію, та. Давайте обійдемо їх. Завжди в пішохідній зоні найбільше питань, хто кого має пропускати, як це має відбуватися. Щоб пішоходи думають, що раз зона пішохідна, тут автобусів нема, автомобілів нема, вантажівок нема, але це все не так. Ой, дійшли до шайби. Та що до шайби? Дійшли до палацу культури імені Тараса Шевченка, де і відбудеться концерт Сергія Лазановського. Радимо вам відвідати цей концерт, як і будь-який інший концерт, який відбувається в Трускавці. В Трускавці завжди дуже гарні концерти. І ви не пошкодуєте. Особливо в цей час, коли не всюди є можливість відвідати концерт. А ще тут кущі троянд.